Зе Ес У продовжують мінусувати окупантів. Минулої доби вдалося ліквідувати шістсот шістдесят ворогів. Таку інформацію повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Вдалося знищити і чимало техніки ворога – вісім танків, вісім бойових броньованих машин, дванадцять артилерійських систем, одинадцять безпілотників і двадцять три автомобілі. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку.
Протягом минулої доби противник завдав одного ракетного та сорок шість авіаційних ударів. Здійснив близько шістдесяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Активно використовує авіацію, застосовуючи крилаті авіаційні бомби в Луганській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях, внаслідок чого є загиблі та поранені серед цивільного населення. Зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається сталою. Ознак формування наступальних угрупувань не виявлено.